У Росії помер засновник ка ве ка, пропагандист Олександр Масляков. Йому було вісімдесят два роки. Телеведучий з ер еф публічно підтримував диктатора Путіна і гастролював зі своїми гумористичними шоу до окупованих регіонів України. Наприклад, перед повномасштабним вторгненням Масляков проводив ігри ка ве ка у тимчасово захопленому Криму. Із серпня сімнадцятого року його ім'я фігурує в базі сайту «Миротворець», а його син Олександр виступав перед окупантами вже під час Великої війни. За даними схем, у двадцять третьому році він приїздив, аби дати концерт у зруйнованому росіянами і окупованому нашому Маріуполі. До речі, з Масляковим пов'язаний дебют дев'яносто п'ятого кварталу. Він відбувся ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на фестивалі у Сочі. Саме там на них звернув увагу росіянин і запропонував взяти участь у вищій лізі. Однак українській команді там не щастило, адже вони не змогли пройти навіть перший етап, тож надалі грали тільки в українській лізі. У дві тисячі першому році команда таки повернулася до вищої ліги і навіть дійшла до півфіналу. Свій виліт учасники команди тоді пояснювали так, цитую, «Москва не могла собі дозволити участь чи перемогу е, провінціалів». Після чого гумористи вирішили не зациклюватися на ка ве ка і почали власний шлях. Чим це завершилось, я думаю, ви всі прекрасно знаєте. Денис Путінцев, медіаексперт, директор Департаменту у справах ЗМІ та зв'язків із громадськістю Херсонської міської військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Денисе.
Теплі вітання з незламного Херсона, студія Київ. Сергій, дуже приємно бачити вас живим, здоровим.
Дякуємо навзаєм. Пане Денисе, як би там не було, але Масляков зіграв свою роль е, в створенні оцієї мега-росіянської гумористичної е, цієї всієї парадигми, цього конвеєру. Що ви скажете з цього приводу? Ким був Масляков? Що він зробив оцима молодими людьми для ка ве ка, для стендапу, потім для камеді і так далі?
Ну, по-перше, я просто, ви могли б продовжити, але не продовжили. Він створив не просто парадигму, він же створив імперію, а імперію гумору. Ну, він зробив по факту те ж саме, що зробив Володимир Путін. А будь-які імперії, ви знаєте, історично доведено, що будь-які імперії, вони мають колись розвалитися. І дуже сподіваємося, можливо, це виглядає трохи інфантильно, що оце фізична загибель імператора радянського, пострадянського, я б так сказав, гумору, буде кроком, ще одним кроком до фізичної загибелі і диктатора російського, і цієї системи, яку він очолює. Стосовно Маслякова, хто б міг подумати ще навіть там років десять-одинадцять тому, що ми будемо так про нього казати, про його смерть, про цей культовий персонаж для всіх студентів пострадянського простору. Маємо віддати належне Маслякову, маємо віддати належне тим, що він йшов тим же шляхом, яким йшов і Володимир Путін. Тобто був формальна була історія пов'язана з ка ве ка, і була неформальна історія пов'язана з ка ве ка. Нагадую, що ви дуже м'яко в, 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 в сюжеті перед тим, як ми з вами спілкувалися, сказали, що просто дев'яносто п'ятий квартал і Володимир Зеленський свого часу сказали, що росіяни не могли допустити, щоб українці вищі ліги були. А тут інша історія. Наскільки мені відомо, там була принципова позиція Маслякова по відношенню до Зеленського і його команди. І далі, подалі, можна так сказати, можливо, це моє припущення, але дозволю собі так сказати, все, що потім відбувалося із дев'яносто п'ятим кварталом, і з Володимиром Зеленським, це була принципова позиція на противагу позиції Маслякова. І, мабуть, дозволю собі припущення те, що зараз Володимир Зеленський є президентом нашої країни, є висновком з тих дій, які він робив на противагу тому, щоб довести імперській імперії, імперській гумористичній цій машині, що команда з Кривого Рогу, українська команда, може створити гідну, ну, не імперію, скажімо так, а гідну структуру, яка потім доведе усьому світові, що українці нестандартні і українці у будь-якій ситуації мають, мають відповідь і завжди виграють. Навіть в такій ситуації, коли сваряться з імператором Великої імперії гумору. Ну, це, це моя особиста думка.
Пане Денисе, ну просто Масляков, якщо говорити про саму структуру ка ве ка, це ж скажені гроші, по-перше. Ну це мафіозний такий підхід, не заплатив, не виграв. Плюс він зібрав біля себе, ну, всі ті люди, кого ми бачили в різних гумористичних шоу, вони всі були під ним. Ну тобто це такий якийсь ка де бешний підхід, ні?
Ну, а який може бути підхід у людини, яка повністю змальовує поведінку а, свого, ну, скажімо так, куратора? Звичайно, ну, давайте, давайте ще згадаємо, що Масляков свого часу відсидів.
І це теж класична позиція. Він відсидів, відсидів потім, і потім його кар'єра дуже стрімко розвивалася на телебаченні. Є в мене підозра, що в той момент, коли він виходив з відповідних, ну, скажімо так, місць, була домовленість з паном Олександром Масляковим, яка потім і дозволила йому стати імператором в цій машині, великій машині пострадянського гумору. А стосовно не заплатив, не переміг, ну тут, дивіться, є дуже багато механізмів, які працюють на систему, за, за, ну, скажімо так, на систему васал, васалів в, от в цій рабів, васалів в цій, в цій імперії. Тут же ж не тільки гроші, тут же ж відпрацьовки, тут же ж контракти, тут же ж розуміння того, чи потрапиш ти на перший канал Російської Федерації. А потрапляння на перший канал, ми ж знаємо, потрапляння на перший канал в Росії – це ну, майже там сімдесят-вісімдесят відсотків подальшого успіху публічної людини. Так, і камеді, і, і подалі всі проекти з учасниками ка ве ка, не тільки російськими, взагалі всі, всіма пострадянськими учасниками ка ве ка, у багато чому вони брали, брали, свої, брали свій початок від Маслякова. А які там були фінансові взаємовідносини, ми не знаємо, але точно ми можемо, точно можу сказати, точно розуміти, бо трішечки був по, по, тій, по той бік барикад свого часу, що а, свій, свій відсоток матеріальний або моральний точно ця імперія мала. Точно, це стовідсотково. А, і той виклик, який був зроблений саме українською командою, ми можемо по-різному там ставитися а, до команди дев'яносто п'ятий квартал і все, що з нею відбувалося і відбувається, але це був виклик, і е, цей виклик наразі перетворився з гумору на досить серйозні, на криваві речі, на речі, які хто б міг подумати, на ті речі, які вирішують долю, подальшу долю всього світу. Я не побоюся цих слів.
Пане Денисе, ще хочеться почути вашу думку з приводу того, що, ну, по факту, це була ця ка ве ка, ну, це була окупація і України в тому числі, ну, хай це буде образно сказано, але ж діти українські грали в ка ве ка, це і шкільні турніри, і університетські, і все це було от через цю призму зроблено. Я до того, чи Україна вийшла на, зі своїми стендап зараз, такими більш-менш популярними е, нашими коміками, з шоу певними, не тільки ж у нас Ліга сміху, як грає, є і інші студії. Е, ми вийшли на якийсь новий рівень якісно, на ваше бачення в гуморі, чи все ж таки Україна все ще пародіює все російське, а можливо там, ну, подекуди західне?
Ну, в даному випадку мені здається, що Росія теж пародіює західне, просто не, не визнає це, <laughs> тому що взагалі вся ця система і та парадігма, про яку ми зараз з вами говоримо, вона то взагалі ця механіка розроблена саме голлівудськими продюсерами. Ось, і Радянський Союз, і радянські менеджери, керівники, вони просто використовували ці механізми, але все, що вони роблять, ми ж знаємо, що вони все крадуть, і потім просто правильну форму при, знаєте, трішечки притрушують все це оці російсько-радянськими історіями пропагандистськими, і, і це нам показують всьому світу, нібито це вони вигадали. Це не вони вигадали, ка ве ка – це не вигадка Радянського Союзу і Маслякова. А, і те, що зараз робить Україна у протидію російському гумору, який деградує, ну просто потрібно просто подивитися, просто подивитися формальні і формальний і неформальний гумор у Ютубі російський, щоб розуміти, що там, як і, до речі, в музиці, як і, до речі, в кінематографі, зараз працює так потужна пропагандистська машина, але це окрема розмова наша з вами може бути якось на іншому етері, чому пропагандизм і, і творчість – це зовсім різні е, речі. Але в контексті саме творчості і в контексті саме м, інтеграції у західний цивілізований світ, Україна робить не просто кроки, Україна просто біжить вперед стосовно, і це все під час війни, це все під час військових дій, у військовому стані. А наша країна, ну, мені здається, без перебільшення, мені здається, те, що зараз відбувається і взагалі в країні, і в гуморі, і в творчості, і в культурі, про це будуть складатися, про це будуть писати підручники, але підручники не просто українські, підручники світові. Це моя, знову ж таки, особиста думка.
Пане Денисе, дуже вдячні вам за відповіді і за роз'яснення цих процесів. Денис Путінцев, медіаексперт, арт-директор Департаменту у справах ЗМІ та зв'язків із громадськістю Херсонської міської військової адміністрації, доєднався до нашого ефіру.